Широкими дорогами пішли юнаки, вертайтеся здоровими, за ними батьки. Повернемось, не згинемо, вертався отвіт, як ворога відкинемо, на шлях цей глядіть. З надіями, з музиками пішли юнаки, в сліди їхні сльозинками спадали зірки. Батьки скорбно молилися, дай Боже снаги, шляхи їхні губилися, вкривали сніги. Вдивлялися, кривавились зіниці дівчат. Дай, Господи, щоб славились, вернулись назад. Пожарами високими вкривалася даль, хрипіннями глибокими кричала печаль. Батьки сиві журилися, чекали, прийдуть, дими з огнів курилися, лягали на путь. А доленька химерниця сміялась імли. Чи вернуться, не вернуться, в майбутнє пішли.